Восьмий клас. У вас сьогодні перша практична робота – розв'язування задач на знаходження довжини двійкового коду повідомлень, текстових повідомлень. Минулого уроку ми з вами розбирали кодування символів і двійкове кодування. Нас цікавить сьогодні більше кодування символів. Кодування, нагадую вам, що кодування символів взагалі у текстових документів за допомогою комп'ютерів виконується за допомогою чисел. Тобто ми кожному символу ставимо у відповідність якесь число. Де зберігаються ці числа, як знайти якому символу яке число відповідає? Існують спеціальні таблиці кодів символів. Ми їх знаємо, ті, про які ми говоримо на інформатиці, три, наприклад. Таблиця ASCII, в якій 128 символів, таблиця Windows 1251, в якій 256 символів, і таблиця Unicode, в якій там більше мільйона символів. Тобто є символ, добрий день, Ангеліна, є символ, йому у відповідність ставиться якесь число, а потім за законами, які ми розбирали минулого уроку, ці числа ми можемо переводити у двійкові числа, тобто з десяткової у двійкову систему числення, і отримувати там набор нуликів і одиничок, що є, в принципі, сигналом, який може розпізнати, з яким може працювати наш комп'ютер. Так, ну, практична робота, давайте поглянемо на завдання і зараз схожі спробуємо розв'язати. Завдання 1. Тут дивіться, ось така велика задача. Звичайно, цю ми розв'язувати не будемо. Я вам приготував її, наприклад, ось в такому вигляді. Трошки змінив задачу для того, щоб ми змогли з вами потренуватися. Завдання. Обчисліть довжину двійкового коду деякого тексту за умови, що символи тексту закодовано з використанням таблиці кодів символів ASCII. У тексті дві сторінки, кожна сторінка містить 50 рядків, у кожному рядку в середньому 55 символів. Виразіть довжину двійкового коду цього тексту цілим числом у найбільших можливих одиницях. Ну, не факт, що у нас вийде цілим, на практичній у вас повинно вийти ціле, а тут кількість сторінок і так далі я підбирав так, десь з неба брав ці цифри, тому ціле навряд чи вийде. Так, що ми бачимо? Є дві сторінки якогось текста. Ми знаємо, що символи закодовані в ASCII. Нам треба зрозуміти, порахувати, який об'єм пам'яті займуть ці дві сторінки тексту. Ми можемо дізнатися, скільки символів. Да? Це начебто просто. Дві сторінки по 50 рядків, в кожному рядку 55 символів. Підкажіть, що з цими всіма значеннями треба зробити для того, щоб дізнатися, скільки всього символів.
М? 200.
Помножити.
Перемножити. Це все перемножити. 2 множимо на 50, множимо на 55. От ми знаємо, що у нас є в цьому тексті 5500 символів. Тепер нам треба зрозуміти, який об'єм пам'яті ці 5500 символів у нас займають. Слава Богу, нам сказано, що вони кодуються за допомогою таблиці ASCII. Що ми знаємо про таблицю ASCII? Скільки там усього символів, я говорив тільки що на початку. В ASCII можна закодувати 128 символів. Дивіться, нам треба зрозуміти, скільки біт інформації, скільки біт у нас іде на кодування одного символу в ASCII. Це робиться наступним чином. Ми знаємо, що там 128 символів, і ділимо на 2 до тих пір, поки не залишиться одиничка або нулик у нас. І рахуємо, скільки разів ми зможемо поділити на 2. От 128 символів в ASCII ділимо на 2. Ділимо на 2. Перше, один раз вже поділили, запам'ятали. Да, далі ділимо ще на 2. Два рази змогли поділити. Ділимо ще на 2. Три рази змогли поділити. Ділимо ще на 2. Чотири рази змогли поділити. Ділимо ще на 2. 5 разів змогли поділити. Ділимо ще на 2. 6 разів змогли поділити. Ділимо ще на 2. 7 разів змогли ми поділити. Тобто, щось слабо вірю, але нехай буде так. 7 біт інформації. Тобто в ASCII для того, щоб закодувати один символ, нам треба 7 біт. Ми з вами знаємо, що у нас 5500 символів. Да? До цього ми з'ясували. 5500 множимо на 7, отримаємо 38 500 біт. Нам треба виразити довжину в найбільших можливих одиницях. Після біту наступна одиниця яка?
Мегабіт.
Ще раз.
Байти.
Байти. Да. Скільки біт в одному байті?
1000.
Да, зараз.
100.
Да, зараз прям. 8. 8 біт – це 1 байт. Тобто ми ось це число ділимо на 8. Отримаємо 4812 байт. Далі є ще якісь одиниці, тобто нам в найбільших можливих одиницях треба зробити. Після байту, яку ми наступну одиницю більшу знаємо? Мабуть, кілобайт.
Гігабайт.
Да, скільки байт у кілобайті?
Ну, дуже схоже на фізику, але трошки не так. Ми там зі степенями двійки щось розбирались. 1024, пам'ятаєте таке? Тобто ми ось це значення тепер ділимо на 1024. Отримаємо 4, цілих, в принципі, можна сказати, 7 кілобайта. Пам'яті займе дві сторінки тексту, ось такого закодованих у таблиці ASCII. У вас завдання трошки інше. У вас інша кількість сторінок, інша кількість рядків символів і інша таблиця. Вам треба згадати, скільки в тій таблиці символів закодовано, порахувати, скільки виходить біт на один символ, а потім просто там множити та ділити. Перше завдання зрозуміло, зможете справитись з цим?
Так.
Так, ну, якщо що, відеозапис у вас є, я думаю, по відеозапису передивитись і все вийде. Так, калькулятор далеко не прячу. Завдання 2. Визначте, використовуючи текстовий редактор блокнот, довжину двійкового коду повідомлення за умови, що повідомлення закодовано з використанням таблиці кодів символів Windows 1251 та Unicode. Підкажіть, чи у всіх є комп'ютери? З тих, хто присутній, комп'ютер є у вас?
У мене є.
Так, інші мовчать. Дивіться, як виконується це завдання. Нам треба звичайний блокнот. Тобто правою кнопкою миші створити, але у мене він десь звідси пропав. Мені, мабуть, доведеться відкривати блокнот через меню «Пуск». Пуск, усі програми. Тепер знайди тут, де той блокнот знаходиться у мене. Ну, Notepad, не знаю, можливо, Notepad підійде, зараз подивлюсь. От буквально перед вами щось я таке зробив, що у мене зникли мої текстові документи. Ну, саме звичайнісінький блокнот. В чому справа? Не можу поки що зрозуміти, часу на це не було. Так, давайте спробуємо Notepad. Зараз я одразу подивлюсь, чи підійде він, чи ні. Де він вже дівся? Так, є Notepad. А, так це і є блокнот, да. <clears throat> Дивіться, в чому сенс цього завдання. Ми, наприклад, пишемо у блокноті якийсь текст. Наприклад, я пишу слово інформатика.
Далі ми можемо цей файлик зберегти. Файл, Save As тільки вибираємо. Зберегти як. Нагадую вам, зберегти як це ми можемо змінити ім'я, формат та місце розташування. От я обираю зберегти як, наприклад, на робочий стіл. Назва мені не дуже цікава. Формат такий самий залишаю, але дивіться, тут є ще система кодування, от encoding у мене називається. Я можу обрати ANSI, наприклад. Якщо я обираю ANSI, це в принципі те саме, що ASCII. Зберігаю. Де він у мене з'явився на робочому столі? З'явився. Тепер я можу подивитися, скільки займає пам'яті цей текст. Правою кнопку миші, властивості, дивимось 11 байт. Якщо ми подивимось на слово інформатика, скільки у мене тут символів? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 якраз символів. Тобто, навіть у кого, якщо немає підручника, немає, вибачаюсь, немає комп'ютера, не можете відкрити Notepad. Я думаю, зрозуміло, що в ANSI один символ – це один байт. Зрозуміло це? Сподіваюся, що зрозуміло. А якщо ми це той самий файл збережемо, наприклад, у кодуванні UTF-8, тобто Unicode. Так, зберіг, з'являйся давай. І подивимось його властивості тепер. Ми бачимо, що це 22 байти. Тобто в Unicode один символ – це 2 байти, в два рази більше. З другим завданням, я думаю, ви впораєтесь дуже, <clears throat> вибачаюсь, <clears throat> дуже легко. У вас от ваш текст. Що вам треба порахувати символи, да, ваші? Нагадую, що пропуск – це також символ. Завдання третє. Заповніть у табличному процесорі таблицю. Можна, табличний процесор, це мається на увазі Excel. Якщо немає офісу або немає комп'ютеру, можна зробити і в зошиті. <clears throat> 614 400 байт, 614 400 бітів. Скільки це байтів? В одному байті скільки бітів ми казали? 8 штук. Що ми зробимо з цим значенням? Мабуть, поділимо на 8. Далі ще поділимо на 1024 і ще раз на 1024. 524 288 байтів. Скільки це бітів? Мабуть, треба помножити на 8, да? А скільки це кілобайтів, мабуть, треба розділити на 1024. І так далі. Справитись з цим завданням?
Так.
Так.
В принципі, зараз вибачаюсь. В принципі, це все, що вам сьогодні треба зробити. Ще раз демонструю Google Class. Підручник просто повторити, якщо вам щось треба. Ось у вас є скріншот з практичною роботою. В зошиті виконуєте, якщо хочете на комп'ютері, там, ну, там де треба Excel, можете текстовий документ з цього всього зробити, надсилаєте мені, перевіряємо, отримуємо оцінки. Часу у вас, мені здається, більш ніж досить, щоб зробити цю маленьку легесеньку роботу прямо зараз. Відеозапис з'явиться через хвилин 15-20, думаю, у вас біля цього завдання, ну, трошки нижче тут буде відеозапис на цей урок. Питання є?
Ні.
Ні.
Дякую за увагу. До зустрічі сьогодні ще раз.
До побачення, гарного дня.
До побачення.